Говорить і показує Івано-Франківськ. Добрий вечір, шановні краяни. Журналіст Роман Фабрика запрошує вас переглянути інформаційну програму «Новини краю». Ми передаємо наші передачі на 40-му дециметровому каналі. Спочатку послухайте короткий перелік сьогоднішніх тем. Дріжджі фасує автомат, репортаж з спирто-горілчаного об'єднання, сон під гул реактивних турбін, інтерв'ю з мешканцями вулиці Дадугіна, колишні гімназисти пригадують минуле. Буде в Івано-Франківську «Руський дом». Інтерв'ю з головою Російського культурного товариства Андрієм Васецьким. Це був короткий перелік, а зараз переходимо до більш докладного викладу цих тем. На спирто-горілчаному об'єднанні на головному підприємстві дріжджі, харчові дріжджі – один з важливих видів продукції, поряд, звичайно, з горілкою, вуглекислотою та іншою продукцією. Зокрема, про ці дріжджі чимало точиться останнім часом розмов. Люди відчули, що у нас і хліб почав випікатися не дуже якісний через те, що не було наших місцевих івано-франківських дріжджів. І ось дріжджовий потік уже запрацював, конвеєр цей дріжджовий, якщо можна так висловитися. І я беру інтерв'ю у начальника центральної лабораторії Христини Іванівни Кирюк. Христина Іванівна, ви спеціаліст, ви добре знаєтеся на цій продукції. Що ви можете сказати, як запрацював цех, яка кількість виходить цих дріжджів у вас за зміну чи за добу?
Ну, ви знаєте, що без дріжджів не може обійтися, не можемо ми і в побуті обійтися, і наша в основному хлібопекарна промисловість. Після місячного капітального ремонту ми запустили наш спеціалізований цех по випуску хлібопекарських дріжджів. Виробництво хлібопекарських дріжджів – це є складний мікробіологічний процес, якому ми уділяємо дуже велику увагу, тому що забезпечити мікробіологічну чистоту в виробництві не так-то легко. Тому наші дріжджі Івано-Франківського виробничого об'єднання спиртової промисловості ціняться як по Україні і за її межами високою якістю.
То виходить, ви відправляєте не тільки нашим споживачам, але й в інші області республіки.
Так, ми відправляємо і інші області, особливо на період капітальних ремонтів ми забезпечуємо повністю Львівську, Закарпатську область, Чернівецьку область повністю беремо на себе забезпечення. Ми виготовляємо дріжджів до 18 тонн в добу. Випускаємо ми кілограмові розфасовці дріжджі, 100-грамові для роздрібної продажі і молочком, так називаємим дріжджовим молочком, яке ми відправляємо на наші хлібозаводи, яке забезпечує дуже високу якість наших хлібобулочних виробів.
Оце це молочко. Отже, хліб.
Івано-Франківці мали можливість відчути це протягом нашого капітального ремонту. Як ви, мабуть, теж споживали хліб і відчували такий характерний запах хліба, а то дріжджів, які одержували наші хлібокомбінати з інших дріжджових заводів.
Отже, хліб, івано-франківський хліб, випікається ось на такому дріжджовому молочку. Отак, чудово, так?
Чудово, так, високої якості.
Не знав. Я, наприклад, не знав. Я думав, що ось на таких дріжджах фасованих, а на таких дріжджах інша продукція випікається.
Працюють молоді.
Ясно. Ну, а зараз ми візьмемо коротке інтерв'ю у Олександра Семеновича Тимошицького, начальника цеху. Олександр Семенович, ви місяць стояли на ремонті. Що нового появилося і в процесі технологічному, яке устаткування додалося і так далі?
Ну, перш за все, щоб відповісти на це питання, я хотів би доповнити, значить, те, що сказала Христина Іванівна, що дійсно цей місяць, який ми працювали, можна сказати, наші телефони були червоного кольору. Вони змінили свою пофарбованість, свою змінили із-за того, що споживачі не тільки наші місцеві, а споживачі і других районів нашої області постійно дзвонили, турбувались за коли цех запуститься. І мені приємно сказати, що ми приложили максимум зусиль, щоб дати можливість нашим хлібокомбінатам запрацювати на наших дріжджах. Як вже Христина Іванівна сказала, дріжджі у нас одні з найкращих в регіоні нашому західному. І дали можливість запрацювати цим заводам і дати людям хліб високої якості, почати випускати хліб високої якості. Щодо, значить, обладнання. Ну, ви ходили по цеху і звернули увагу, що цех є не дуже новий, і бачите, обладнання, в основному застарівше обладнання. Ну, зараз проводилась і під час цього капітального ремонту велика робота, і на протязі самого року робота по вводу нових автоматів, нового обладнання для того, щоб поліпшити ще краще показники, якісні показники і санітарний стан цього підприємства. Так, під час цього капітального ремонту у нас було введено в дію новий розфасовувачний автомат, який випускає дріжджі розфасовкою 1 кілограм. Це нове обладнання, яке ми отримали, значить, з Кіровської області, з Росії. От.
Такого обладнання ми отримали в кількості 4 штук цього обладнання. Ввели в дію поки що один автомат і плануємо, що поступово будемо обновлювати свій так називаємо парк автоматів розфасовочних, бо це одна із ведущих обладнань являється в цеху. І будемо вже виходити, як можна сказати, по конкуренції вже й по зовнішньому вигляду цих дріжджів.
Дякую вам, успіхів вам у праці. Ну що ж, працює цех, запрацював дріжджовий конвеєр, є дріжджі, значить, буде смачний хліб. Цей сюжет, який ви зараз побачите, ми назвали «Сон під гул реактивних турбін». У нашому місті збудували нову посадочну, взлітно-посадочну полосу, але, на жаль, досі не знесли будинки біля неї. А втім, дивіться і слухайте. Нещодавно, як ми вже повідомляли, в обласному центрі на Івано-Франківському аеропорту стала до ладу нова смуга для взльоту і посадки літаків. Це був дуже відрядний і приємний факт. Сучасна смуга може приймати великі сучасні лайнери повітряні. Однак сталося так, що ця смуга проходить над будинками, які розташовані по вулиці Дадугіна, приблизно номер 361, 359, 357. Якраз ми тепер приїхали на це місце. Щоправда, літаки якраз через погоду, можливо, не літають, готуються до польоту, але люди, які тут мешкають, на жаль, ці будинки залишилися стояти тут, і в них живі люди з сім'ями, з дітьми маленькими. Зокрема, у мене в руках гарантійний лист власникові будинку по вулиці Дадугіна, 361 Данилюку Йосипу Петровичу. Виконком, колишній, скажімо, виконком, перший заступник голови товариш Костючик відповів, зокрема, Данилюкам, що в зв'язку з неможливістю виділити у 89-му році житлову площу для сімей, проживаючих в цьому будинку, який підлягає зносу, вам, сім'ям Данилюків, буде виділено три окремі квартири різні у 90-му році. Ну, як ви бачите, зараз рік 1991, завершується місяць липень. А скажіть, будь ласка, як у вас питання квартири виділяють вам?
Нічого ніхто не говорить. Будували полосу, то говорили, що виділять квартири, а положили полосу, поставили освітлення і нічого не виділяють, нічого ніхто більше не приходить.
Зокрема, ви казали, що тим двом виділили, а вам ні.
Двом будинкам, які повинні були йти під знос 361А, 359 виділили, а за наш будинок забули.
Дивний факт теж, я не знаю, ми не зв'язувалися з колишнім виконкомом і з нинішнім, але цікаво, що квартири виділили тим мешканцям, які мешкали над, скажімо, над літаками, але молоді сім'ї перейшли до обласного центру, до міста, так би мовити, в нові квартири, а старші люди далі продовжують мешкати у цих квартирах. Тут важко сказати, Яка позиція була, чи потрібно було зносити ці будинки, надавши квартири, чи ні. Як би там не було, людина працює, Марія Денерюк працює на станції швидкої медичної допомоги, чергування нічні, ось прийшла з роботи, не може виспатися, гул літаків. Що скажете ви, наприклад, ваша думка щодо, як вам тут заважають літаки?
Ну як, дуже важко, бо самольоти летять прямо над нашим будинком. Так, що можна, ну, 4 метри над димоходом. І дуже важко нам переносити цей звук.
І діти, бачу, малі, і у вас скоро дитина буде, і як ви будете думати, заколисувати?
Я не думаю, не знаю, як мені прийдеться. <laughs> Да.
А ваша думка?
Ну, а моя думка така, що я робила на фабриці Роза Люксембург 30 років в шумі, але тепер місяць на пенсії, то такий шум, що просто, ви розумієте, голова тріщить.
Яка біда?
І аж сама не знаєш, де дітися від цього. І будинок затріснув, 20 років ми живемо в хаті, то хата не тріснула.
Тріснув будинок.
Це 2 роки, як ми зробили ремонт, і просто лопнула від тих шумів, бо відколи самольоти великі літають, це шум ужасний. Вікна трясуться, все, аж просто людина сама трясеться від того шуму.
Що ж, вам, мешканцям цих будинків приватних, можна поспівчувати. Ми ж, передаючи цей телевізійний сюжет, адресуємо його тим компетентним організаціям і установам, від яких залежить відселення цих людей і виконання тих зобов'язань, які були гарантовані для них гарантійними листами міськвиконкому. 2 години тому разом з оператором Іваном Вовком ми зняли інтерв'ю, колективне інтерв'ю на подвір'ї товариства «Меморіал» з колишніми івано-франківськими станіславськими гімназистами. Кожного вівторка, останнього вівторка місяця, в обласному центрі в приміщенні меморіалу збираються колишні гімназисти. Це поважні пані й панове, які 50, 60, 70 років тому ходили до івано-франківських станіславських гімназій. Колись було гімназій багато, тепер немає жодного. Але стараннями пані Уляни Скальської, яка є заступником голови асоціації, і інших активістів, цього року, десь, можливо, восени, почне діяти в обласному центрі перша відроджена гімназія. Детальніше про це прошу розповісти пані Уляну Скальську і представити тих людей, які роблять чимало корисного для відродження гімназійної науки в Івано-Франківську. Прошу вас.
Ми ще 30 квітня вперше зібрали нашу асоціацію колишніх гімназистів. Їх виявилося ще досить багато. І ми дуже великі надії покладаємо на гімназистів наших колишніх, щоб вони допомогли нам відродити той дух гімназійний особливий, ті традиції давні, ті канони, ті звичаї, які панували в гімназіях, і щоб вони нам передали естафету цих колишнього такого Системи навчання, яка загублена була за тих 50 років лихоліття страшного, і ми хочемо її повернути, щоб ця нова гімназія була центром кристалізації нового того здійснення того перелому, важелем, який повинен ту освіту радянську зачерствілу відсунути і створити, відродити давню ту систему з тим, щоб ми, окрім того, її також усучаснили. То вже усучаснять молоді сили, а колишні гімназисти повинні нам вернути давні традиції.
Пані Уляна, от ви сьогодні зібралися на чергове засідання членів асоціації. Що ви плануєте сьогодні зробити?
Ми сьогодні повинні утвердити проєкт запрошення на конгрес, Всесвітній конгрес колишніх станіславських гімназистів, який повинен відбутися в кінці вересня цього року. А також ми повинні затвердити програму проведення цього святкування. І також я хотіла ознайомити всіх членів нашої асоціації з тим, що зроблено, чого ми добилися для того, щоб наша гімназія запрацювала.
Я хотів би, щоб ви представили нашим телевізійним глядачам, ви заступник, а голову асоціації.
Так, голова нашої асоціації – це пан Лев Василик. Він, як кажуть, ходяча енциклопедія і знає абсолютно все про колишні гімназії. Він дуже добре пам'ятає в хронологічному порядку всіх директорів гімназії, які тільки були в Станіславській гімназії, де яка гімназія знаходилася, де яка бурса була, хто там.
Ну, ми спробуємо самі спитати, пане Василик, я бачу, пані Уляна, як колишня гімназистка, говорить багато, так само, як не була, а зато активістка. Я би хотів запитати вас, з яким почуттям ви приходите на цю зустріч з колишніми гімназистами?
З почуттям якоїсь поваги, з почуттям якоїсь, важко сказати, з почуттям якоїсь надзвичайного пієтизму до тих людей, які до сьогодні збереглися тут ще живими.
Які вони колишні станіславські гімназисти, і приємно відрадно, що зерна колишньої української педагогіки будуть рости, будуть давати хороші врожаї. А зараз, будь ласка, подивіться ще один репортаж, ще одне інтерв'ю про те, як стає в обласному центрі на ноги російський культурний центр.
Дивлячись на цей напівзруйнований будинок, на це приміщення, я хочу вжити таке прислів'я: «На тобі, Боже, що мені не гоже». Справді, коли я обдивився це приміщення, а раніше тут була котельня військова, тепер же має тут бути, що б ви думали, Російський культурний центр. Отже, настали такі часи, коли культурні центри будуть розміщуватися ось в таких, правда, згодом відремонтованих приміщеннях колишніх котелень. Не будемо вдаватися у роздуми, хто винен, чому так сталося, де, в чому ви й самі здогадуєтеся, а дещо я нагадаю. Річ у тому, що в нашому місті, в нашій області більше року, як почав діяти Російський культурний центр. Ну, спонукало до його розвитку загальна хвиля відродження, повернення до витоків, духовності і так далі, і так далі. Чимало разів керівництво Російського культурного центру, як мені розповідали, зверталося у міські інстанції про виділення їм окремо когось приміщення, де б розташувалася ця організація гуманна і в цілому, я вважаю, здорова. На жаль, міська влада не змогла знайти поки що можливості виділити відповідне приміщення. А ось командування 38-ї армії, яка ось тут базується, ось її казарми, корпуси, виділила голові товариства Андрію Анатолійовичу Васецькому, голові товариства, ось це приміщення. І зараз ми, власне, з ним тут стоїмо, і він веде, так би мовити, умовну екскурсію по майбутньому центру. Тому що поки що це звичайна стайня, розвалюха, але завдяки коштам, рукам працьовитим, допомозі спонсорів і різних інших людей з добрим серцем, вони сподіваються тут навести належний порядок, і тут ще заквітує культурне життя. Чи не так?
Да, действительно так. И то, о чем вы говорили, к сожалению, это наша, так сказать, проблема. В течение практически года мы пытались добиться помещения для работы центра. Не нужно забывать того, что русское влияние на культуру Украины вот именно здесь, в Галиции, всегда было достаточно сильным. До 1939 года существовали общество москвофилов, оказывавшее большое влияние на культурную жизнь. Так что, собственно говоря, мы не создаем чего-то нового. Действительно, так сказать, культурное возрождение должно быть полифоничным, оно должно включать все направления. И, так сказать, деятельность Русского культурного центра направлена на то, чтобы создать благоприятный межнациональный климат на Прикарпатье и сделать так, чтобы русские в Галичине чувствовали себя дома. Поэтому мы и воевали, так сказать, за предоставление помещения. И, вообще говоря, нужно поблагодарить командование 38-й армии, потому что именно оно пошло нам навстречу. У нас вообще неплохие контакты складываются с военными. Я думаю, что в реставрации этого дома нам также поможет 38-я армия. Мы надеемся также и на помощь городских органов власти. Но вы сами понимаете прекрасно, что денежных средств здесь нужно много. И я думаю, что только метод так называемой народной стройки поможет привести нам в порядок вот это помещение.
Ну що ж, я думаю, що методом народної будови, можливо, буде зроблено, досягнуто певних результатів у цій реконструкції. Тільки нагадаю ще, що Андрій Анатолійович Васецький, завідуючий кафедрою суспільних наук Івано-Франківського медичного інституту. Хотів би, щоб він ще нагадав нашим телеглядачам про те, що вже зробив Російський культурний центр у містах і селах Івано-Франківщини.
Нами проведен ряд акций совместно с населением жителей Городенковского района. Мы реставрировали и реконструировали памятники русским воинам, погибшим здесь в годы Брусиловского прорыва. По нашей инициативе переименована одна из центральных улиц города. Сегодня она носит имя улицы Академика Сахарова. На этой улице висит мемориальная доска выдающемуся правозащитнику. Не так давно, кстати, ваше телевидение показывало вечер, который проведен по, так сказать, инициативе ряда общественных организаций вместе с Русским культурным центром. Вечер, посвященный 70-летию со дня рождения Сахарова. В этом помещении, если вы позволите сказать мне несколько слов, мы планируем разместить русский клуб. Здесь будет музей русский на Прикарпатье, здесь будут помещения для работы секций. И если все пойдет так, как мы планируем, то уже с начала 1992 года русский дом сможет принять своих первых посетителей.
На цьому випуск новин краю сьогодні завершується. Я прощаюся з вами. Бажаю вам усяких гараздів. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів.